Ну ось, якийсь веб-роботрон, Меселектронік, Отошон. Не знаю, що це таке. Таких пристроїв в кожній хаті по 20 штук валяється, десь там пилиться. Тепер ближче до діла. Ось ці дроти підключені до світлодіода, який я встроїв в стрілковий показометр. Роблю це в перший раз і хочу продемонструвати, що від фабрики в цьому пристрої підсвітки ніякої не було. Ось світлодіоди, які я встановив. Вони зеленого кольору, широкоформатні, ширококутні світлодіоди. Саме ширококутні світлодіоди найкраще підходять для підсвітки. Ну, по-перше, це тому, що в них короткий корпус, а тут, як бачимо, місця зовсім небагато. Так, ну давайте хоч глянемо, як відсвічує ця підсвітка. Ось так. Багато в цьому відео про цей пристрій я вам показувати не буду, щоб не збити цікавість. Отож, буде продовження. Ось так виконана пайка. Бачимо резистор для гасіння струму. З лівої та правої сторони встановлено по світлодіоду. Ось таких ось. Щоб не поплавити випадково пластиковий корпус стрілочного показометра, я використав ось такий папір. На напругу 15 вольт я використав резистор опором 4,7 кОм. Це дає мені десь біля 3 мА струму. Мені цього достатньо. Максимальний струм для схожих світлодіодів 20 мА. З урахуванням того, що вони на цьому струмі будуть працювати 1000 годин. Ну, мені така сильна, аж велика яскравість не потрібна, і тому я використовую лише 3 мА. Якщо будуть по цьому пристрою відео, а я сподіваюся, що вони будуть, знайте, що від заводу тут ніякої підсвітки не було. Це все моя модифікація. Можете брати на замітку, як встановити додаткове освітлення. Ось так воно встановлюється. Одного світлодіода мало, а два якраз те, що потрібно. Все, дякую.